Добрий день вам, люди добрі, добрий день і в добрий час.
Вам вітання, любі діти, і батькам, і вчителям.
І дорослі, і малята щиро люблять свято це, подаруночків багато Миколай усім несе.
Але замело дороги, забарився Миколай. В нас війна, гудять тривоги. Як він в рідний край прийде?
Хвилюйся, бо святий вже спішить на наше свято. Хоч і час нас непростий, він несе дарів багато.
Рано вранці досік сонця, ангел постукав мені у віконце, сповістив усім на нині про святого Миколая в Україні.
Ще й просив всім передати, що жива Вкраїна мати, що для неї сонце сяє, що Мати Божа її охороняє, а Господь із неба щастя посилає.
За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть до нас на свято Миколаю.
Тож чекаємо в гості, діти, він прийде і будем радіти.
Сашуня, сестричко, послухай, сьогодні приснилось мені. Ангели в небі на хмарах, дарунки несли дітворі, а зірочки їм помагали. Яскраво світили вони, щоб Миколай і ангели до діточок чимних прийшли.
Насправді приснилось, до столу хочіше ходи, і ми до святого напишем, щоб і нам подарунки були. Ой, мій отче Миколаю, прошу те, що побажаю. Племір мій вже застарілий, ш- флешку хочу і мобілу, а ще джинси найкрутіші, куртку, світер наймодніші. Прошу ще щоб солоденьке, кіндер, мілку, щось смачненьке. Я тебе дуже чекаю, подаруночків бажаю.
Ну, Сашуня, ти подумай, чи потрібно це тобі, чи піде воно на користь у духовному житті. Може, хтось є поруч тебе у потребі чи біді, і йому потрібно більше допомоги, ніж тобі.
Ти роби собі, що хочеш, та мене ти не повчай. Іди, проси собі дарунків і мені не заважай.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Святий Миколай, не хочем дарунків, в нас інші бажання. Всі ці темні часи лікуй наші рани, бо їх не злічити. І дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю погану війну. Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми своїми руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбинці своїй принеси.
Все затихло, на дворі сяють зорі вгорі, всі чекають, виглядають чудотворця Миколая, але щось він забарвився, може, в небі заблудився.
В нього клопотів багато, бо заходить в кожну хату. Все, що в нього в торбі є, чемним дітям роздає.
В небі метушня і рух, янголята печі мають, он одні несуть кожух для святого Миколая.
Інші лагодять санки, навантажують дарунки, світять край шляху зірки, шлють на землю поцілунки.
Сів у сани Миколай, в шубці, в теплих рукавичках, янголятко поганяє, щоб на землю не спізниться.
Пару коників летить, кращі іскри під квітками, сяє сріблом мерехтить, шлях засіяний зірками.
Дітвора ж гуде, мов рій, жде на гостя нетерпляче. Хто був чемний, той радій, хто нечемний, був хай плаче.
Миколай все добре знає, має книгу справ свою, на всіх з неба поглядає, думає, що дарувати кому.
То потрібно чесним бути, доброчесність берегти, і про чесність не забути, і з любов'ю світ вести.
І тоді у кожну хату завітає Миколай, подаруночків багато принесе у рідний край.
Разом з нами він радіє і дарує нам надію. Він всіх вас чудово знає, зі святом всіх ми вас вітаємо.
Вечір добрий, вечір гарний, але трохи незвичайний. Ось нині рівно рік минув, як на землі цій милій був, як дітям подарунки роздавав і всіх до праці щиро закликав, наказував їм чесно жити, від зла тікать, людей любити. Я дякую, діти, за добрі діла, ви радість сьогодні мені принесли. У серці моєму всі ваші слова, і щиро я хочу вам всім помогти. Ангелята мої, летіть у світи, хай прийде пошвидше уже перемога. Добро і любов треба вам принести. Про мир попрошую я у Господа Бога.